Ямковий ремонт на трасі Київ-Чоп від Ужгорода до Мукачева. Сьогодні працюють в районі Нижнього Солотвина. Робітники фрезують старий асфальт великими шматками, так званими картами.
Там, де покриття більш пошкоджено, більш вже непригодне, як то кажуть, до використання. Великою фрезою двохметровою знімається шар п'ять сантиметрів, видувається, де розлив емульсії, щоб для кращого сцеплювання з старим якби, покриттям нового. І асфальтоукладчик стає і ложимо асфальт, катки закатують, все.
Запевняють, цикл робіт від зрізання до асфальтування в один день, тож виділяють ділянку, де працюватимуть, перекривають, а на сусідній смузі забезпечують реверсний рух. Хоча би такий ремонт уже добре, переконані водії. Порівняно з іншими шляхами міжнародного значення в Україні, Закарпаття чи не найгірше.
На Закарпатті сама гірша дорога, якщо брати відрізок Київ-Чоп. В вашій області, ну, Мукачево, Хуст, така непогана <laughs> з Сваляви, на, теж на Хуст, на Іршаву, теж така сама дорога. Ну, якщо брати такі, не міжнародного значення.
Ремонт тільки ямковий, бо на капітальні роботи на цьому шляху цьогоріч грошей не вистачить, каже Михайло Попович. Мовляв, більше коштів піде на проблемніші траси. На Київ-Чоп виділили тридцять мільйонів, з яких п'ятнадцять на ремонти шляху від Чопа, стільки ж на дорогу від Мукачева до Ужгорода. Починають з найгірших ділянок і на цю суму зможуть зробити всього кілька кілометрів дороги. Плюс сподіваються знайти ще кошти.
За рахунок експлуатаційного утримання поточного дрібного ремонту робимо якісний ямковий ремонт. І урядом дано завдання, щоб цю автомобільну дорогу міжнародного значення за рахунок ямкового ремонту, так як немає коштів на поточний середній капітальний ремонт, максимум зробити комфортним проїзд. Приблизно до двадцяти мільйонів у нас буде. Ну, там це кошти і на зимове утримання, обочини, на покос трав, це все, все, все йде в місті.
Цієї зими тут частково вже латали ями. Це був терміновий аварійний ремонт холодними асфальтобетонними сумішами, пояснює начальник служби автомобільних доріг.
Ми тепер робимо величезними картами, і якщо там десь попадеться та яма, яка була залатана в лютому місяці, вона, звичайно, перекривається, тому що ми відфрезовуємо цілими картами, де є практично пошкоджено покриття, ну, якщо можна сказати, до ста процентів на тих квадратах. Стараємося повністю вирізати і закривати такими величезними картами.
Ремонт, який зараз триває на трасі Київ-Чоп, планують завершити до початку травня. Робітники можуть фрезувати лише за хорошої погоди. Водії ж, поки чекають свою чергу для об'їзду, називають найпроблемніші шляхи області.
Від перевалу на одну сторону, львівську сторону і закарпатську.
Самий поганий то є об'їзна Мукачево.
Туди, так як на Іршаву, там пекло. Там пекло, просто пекло. Я вже машину не знаю, скільки раз робив, я не знаю, куди подавати, на кого подавати.
На ремонт та утримання закарпатських доріг уряд цьогоріч виділив рекордну суму – близько шістсот мільйонів гривень. Та навіть цих грошей вистачить максимум на шістдесят кілометрів капітального ремонту. Та проводитимуть його далеко не всюди. Першочергово лататимуть дорогу Мукачево-Рогатин. Саме траса Ен нуль дев'ять зараз у найгіршому стані в Закарпатті, тож її ремонт в пріоритеті. Першими у черзі ділянка від Мукачева до Хуста. Вже проведені тендери на відновлення шляху від Мукачева до Залужжя, а звідти і до Сільця. Ірина Крупко, Назарій Буц, Sirius News.